Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз на 16 годин 31 хвилина, 1 лютого. І зі мною люди, і я їх питаю, за що будемо молитись і що будемо бажати іншим людям. Так вони сказали, за мир у всьому світі і щоб не було кордонів. Так що ми будемо молитись за сім'ю або родину під назвою Земляни. Так що всім вам теж бажаю, щоб ви вшановували і любили тих, хто люблять вас, і були разом з тими, хто є разом з вами. Це і є ваша родина тих люблячих, шануючих і розуміючих вас людей, які і по родству, і по любові розуміють і розділяють ваші дні вашого буття. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші серця.